Одну з народних депутаток, яка писала в стінах Верховної Ради, потрібно валити з цієї країни, таки позбавили мандату депутата України. Щоправда, 4 роки від скандального повідомлення ця людина виконувала обов'язки представника українського народу, від якого вона хотіла звалити. Ви знаєте, багато українців насправді хочуть виїхати з України. Так сталося. За 34 роки, на жаль, ми не змогли побудувати країну, в якій українець хоче жити. Багато людей, багато людей хочуть виїхати. Це об'єктивність, це ось така реальність. Її вже навіть ніхто не приховує. Поляки з задоволенням приймають українців, німці приймають українців, інші країни європейські. Більше того, вони навіть влаштовують між собою, знаєте, такі конкурси кращих умов для українців. І українці обирають, українці адаптуються, засновують бізнеси, в принципі, непогано живуть, купують нерухомість, купують автомобілі, вивчають мову, ну і в цілому адаптуються. Все-таки європейці, вигляд, культура. Українці завжди намагались асимілюватися в культуру тієї країни, куди приїжджають. І тому українцям в цілому за 2-3 роки, проведених там, стає комфортно. Вони не хочуть повертатися до України. Ми розуміємо це, власне, тому що багато українців виїхали. І тому що частина українців хочуть поїхати. Ми навіть сформували школу англійської мови і пропонуємо навіть безкоштовні speaking club и по неділям. І запрошуємо вас. Запрошення буде ось тут в телеграм-каналі. Перейдете там, знайдете, можна записатися на приватні уроки. Також є у нас школа математики, можете прийти записатися, дітей своїх, бо я розумію, як з математикою складно. Чому ми це робимо? Ми розуміємо, що українець, незважаючи ні на що, він або вже виїхав, або частина хоче виїхати, або частина хоче інтегруватися в європейське товариство, але українцям заважає відсутність знання англійської мови. Це от об'єктивна реальність. Ми так з вами намагалися відірватися від Російської Федерації, що не змогли запропонувати українцю ще якусь альтернативу. Англійська мова – це альтернатива. Англійська мова – це те, що відкриває простори людям.
Мені важко переконати громадян України вчити англійську мову, бо коли кордони закриті, ну а для чого? А який сенс? Коли в цілому, навіть якщо ти станеш претендентом на якусь державну посаду, ну фактично ти за 200 баксів купиш сертифікат про те, що ти знаєш англійську мову. Власне, такий же сертифікат за приблизні ж гроші, кажуть, можна купити і про знання української мови. Я нещодавно записував відео про те, як відкрив реєстр сертифікатів на знання української мови і просто жахнувся. Там деякі люди, які не то що здати на C2 українську мову не можуть, вони не говорять українською мовою взагалі. Взагалі. Але вони мають, згідно державного реєстру, сертифікат C2. Англійська мова не прощає цього. І коли ви потрапите в іншомовне середовище, якраз саме знання мови може вас швидко адаптувати до будь-яких реалій. Ми не хочемо, щоб українці їхали. Ми хочемо, щоб українці залишалися в своїй країні. Але ми розуміємо об'єктивну реальність. Тому пропонуємо вам безкоштовний Speaking Club, пропонуємо вам приватні уроки, пропонуємо вам просто прокачувати себе, тому що знання англійської мови, воно підніме і вашу зарплату в Україні. Такі реалії. І з цим нічого зробити не можна. Все, що ви можете зробити, це допомогти собі. Допоможіть собі вивчити мову, освоїти певні скіли, будьте вихованими, чемними, одягайтесь стильно. Достатньо просто одягатися так, як це роблять люди зі смаком. Для цього багато грошей не потрібно. Інколи просто футболка. Але без всього просто чорна футболка. Згадайте Стіва Джобса і працюйте над собою. І англійська мова і математика крепко вам в цьому допоможуть. Де записатися, як записатися, буде ось тут під відео. Це не реклама, це об'єктивність того, з чим ми зіштовхнулися. Я за те, щоб українцям допомогти. Якщо вони прийняли для себе таке непросте рішення виїхати, ми хочемо зробити все, щоб українцю було легше в державі, в яку вони приїдуть, і там не буде своїх людей, там інша культура, там інша мова, там інші люди. І навик мови крепко вам допоможе. Повірте. Без мови вам там робити, я не скажу, що нічого, але будете тривалий час мити посуд і більше ні на що не претендувати. До речі, нещодавно я спілкувався з моєю знайомою, вона якраз повідомила про те, що дуже, дуже багато подружок її виїхали. А я кажу, так, а як вони, чим вони там займаються? І вона мені каже, ну, справа в тому, що більшість з них знають мову. І тому вони доволі швидко адаптувалися, познаходили роботу, хтось вийшов заміж, хтось одружився, хтось бізнес розпочав, хтось на нормальну роботу пішов, хтось приватною практикою займається, заснувавши знову ж таки бізнес. Але без мови ніяк. Вчіться, проєктуйте себе на майбутнє і обирайте своє життя самостійно. Не слухайте нікого. Вам багато чого вішають на вуха, вам багато розповідають нісенітниць, ідеологій, казок. Насправді все це брехня. Вкладайтесь в себе, вкладайте в своїх дітей, в своє майбутнє, в свою країну, як в себе. В себе вкладайтесь. Це і є держава. Ви. Успішні ви. Будемо чекати вас. І не забувайте, ви – це найкраща інвестиція для країни. Ви успішні, потрібні країні.